Привіт, малята, любі хлопчики й дівчата! Сьогодні я розповім вам чарівну повчальну казочку про прекрасну країну Лісовію. Казочка називається «Битва за сонячний край. Легенда про об'єднання та свободу». Це битва між чарівною Лісовією та химерною Кроноландією. У сивих горах на кордоні між лісовою Каскарією та химерною Кроноландією розташувалась велика дубова лісова країна, яка називалася Лісовія. Там жили чарівні ведмеді, величні вовки, хитрі лисички та багато інших тварин. У Лісовії панувала добра мирна атмосфера, але одного дня з'явилися похмурі сірі хмари війни. Химерні кроноландські ведмеді, які жили на сході, вирішили вторгнутися в чарівну Лісовію та захопити її затишну територію. Вони зібрали велику могутню армію, яка складалася з сильних та великих ведмедів. Їхній лідер, злий старий ведмідь на ім'я Химерний Лютій, мріяв про велич та владу над усією Лісовією. Лісові тварини відчули страшну загрозу і вирішили об'єднатися, щоб відстояти свою чарівну країну. Вони вибрали свого лідера, мудрого медового князя на ім'я Ведмедрій, який володів великим досвідом та розумів, що сила у єднанні. Ведмедрій зібрав усіх тварин Лісовії та оголосив про те, що їм потрібно стати єдиною, нерозривною родиною, щоб відстояти свою рідну країну. Тварини зрозуміли, що тільки разом вони можуть перемогти ворога, у єднанні їх сила. Почалася велика підготовка до війни. Ведмеді, вовки, лисички та інші тварини навчалися разом обмінюватися досвідом та підтримували один одного. Кожна тварина внесла свій внесок у загальну справу. Згодом велика та складна битва відбулася в самому серці Лісовії. Химерний Лютій та його армія ведмедів вирушили вглиб лісу, але їх чекала сильна та згуртована армія чарівної Лісовії. Мудрий Ведмедрій стояв на передовій, вказуючи своїм побратимам шлях до перемоги.
Битва була тяжкою, але сила єднання та взаємопідтримки тварин лісовії виявилася безмежною. Кожна тварина долала свої страхи та виклики, вносячи свій внесок у перемогу. Після великої битви, коли ведмеді Кроноландії відступили, тварини чарівної лісовії радісно святкували свою перемогу. Спільно вони влаштували величезний святковий обід, на якому були представники усіх видів тварин. Святкування було особливим, щирим та гучним. Лисички гомоніли поруч із ведмедями, а вовки танцювали з їжаками. Ведмедрій, лідер лісовійської армії, висловлював слова вдячності кожній тварині, яка взяла участь у цій нелегкій битві. Він наголошував, що саме завдяки єднанню та взаємопідтримці вони змогли відстояти свою прекрасну країну. Спільно тварини лісовії вирішили зробити свою державу місцем, де завжди панує мир і добро. Вони встановили правила, які пропагували дружбу, взаємопідтримку та повагу одне до одного. Кожна тварина відчувала, що вона важлива, і її внесок робив лісовію ще кращою. Діти в лісовії росли, вивчаючи історію своєї країни. Вони знали, що добро завжди перемагає зло, і намагалися жити в гармонії з іншими лісовими мешканцями. Вони допомагали один одному, ділилися радістю та горем, розуміючи, що справжнє щастя приходить від взаємної любові та розуміння. І так лісовія стала прикладом того, як добро та взаємне доброзичливе ставлення завжди переважають над ворожнечею та злою волею. Тварини лісовії жили щасливо і спокійно, пам'ятаючи, що завдяки їхній єдності вони змогли перемогти ворожу армію химерної Кроноландії і зберегти свою рідну землю для майбутніх поколінь. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей, малята!